Всім привіт! А пам'ятаєте це полювання на павучиху у моєму саду? А що ж з нею сталося з того часу? А вона жива, у мене не піднялася рука, щоб прибрати її. Так і залишила у банці. Я закинула їй товаришів у банку. Було цікаво подивитися, що ж буде. Павучок та жучки активно бігали і не боялись нікого. А вона годинами сиділа на одному місці. Я вже думала, що вона не приживеться. Але через тиждень вона змінилася та почала бігати по банці. На нас вона не звертала уваги. Але вона ні з ким не товаришувала. Другий павучок був активніший та щось постійно конфліктував з жуками. А вона сиділа в сторонці, і якщо до неї хтось підходив, вона просто тікала. Але одного дня я замітила дивні рухи. Підійшла ближче і побачила, що вона будує собі нове житло. Вона життєрадісна, як ніколи. Але її друзі кудись зникли. Ви тільки погляньте, вона природжена будівельниця. Крок за кроком копає та щільно трамбує свою норку. Це була маленька предісторія. А ми йдемо далі. Я прийняла рішення, і їй потрібен новий дім, побільше. Довго шукала. І знайшла цей. Ось такий новий дім. Як вам? Він більший та практичніший за банку. Ще він прозорий, і можна буде краще за нею стежити. Кришку я трішки доробила, бо комахи, яких вона любить, можуть вилізти. А також є віконце для годування. Давайте підготовимо їй її нове місце. Візьму ґрунт з органікою, там багато мокриць, а вона їх дуже полюбляє. Засипаю та посаджу їй дві суниці, щоб було де їй ховатися. Бо, можливо, після пересадки в неї буде стрес, і вона не буде активнішати деякий час. Давайте покажемо павучисі її новий будинок. Дивіться, вона соромиться і ховається ось тут. Ще треба додати трошки соломи. Гадаю, вона їй знадобиться. Ох, а це саме хвилюючий момент. Її треба тепер якось дістати і перемістити. Відкриваю кришку, спробую дістати. Хоч павучиха вже звикла до нас, але в момент, коли її турбують, як вона себе поведе, незрозуміло. Укус її не призведе до страшних наслідків, але буде дуже неприємно. Що ж, буду намагатися робити все дуже обережно. Розрихляємо ґрунт і висипаємо. А ось і вона. Швидко-швидко накриваю кришкою. Яка вона швидка, трохи мене налякала. Давайте подивимося на неї поближче. Вона веде себе нормально. Щоб краще її було видно, давайте знімемо кришку.
Поки вона позує, давайте я розповім про цей вид павуків. Це не тарантул, яких іноді називають. Це павук-вовк. Але їх зв'язує дуже цікава історія. Слово тарантул походить від назви міста Італії – Таранто. На околицях цього міста павуків-вовків було дуже багато. В середньовіччі було вірування, що укус цього павука може призвести до тарантизму. Це коли людина впадала у відчай, нічого не їла, не пила і не говорила. Єдиними ліками був несамовитий танець – тарантелла. Були навіть спеціальні музиканти, які підбирали ритм для хворих, які після декількох днів меланхолії починали цей дивний танець. Люди вірили, що через піт отрута виходила, і людина одужувала. Коли європейські дослідники прибули до Нового світу, вони побачили великих волохатих павуків і назвали їх тарантулами, по аналогії з вже відомим їм, хоч і іншим великим павуком-вовком. Ось така заплутана історія. Накриємо його кришкою, бо дуже спекотно. Хочу сказати, цей павук гарний охоронець саду. Він не плете павутину, а риє нору і веде полювання з засідки, як вовк. Він також патрулює свою територію. А ще павучихи гарні мами. Вони дуже піклуються про своїх дітей та носять їх з собою. А хто це прилетів? Це сонечко, теж хоче собі такий будиночок. Він для тебе завеликий, прилітай, як виростеш. Що ж, новий будинок готовий. Є надія, що павучиха швидко адаптується і почне будівництво свого нового житла. Тепер вона вже як повноцінна домашня тваринка. Треба їй дати нове ім'я. Що ж, ще подумаю. А ви напишіть у коментарях, які експерименти можливо зробити з новим вихованцем. Далі буде. Почекайте, це ще не кінець. Не встигли ми залишити її наодинці, як вона вже збудувала нову елітну оселю. Солому не просто так я її різала. Павутина у неї є, але вона слугує як клей для зміцнення входу. Та через неї павучиха чує вібрації. Така собі охоронна система. Вона, напевно, спить, розбудимо її цими мокрицями. На жаль, через спеку десь подівалися всі мушки. А мокриці безстрашні розбудили нашого вовка. А ось і він вже чує їх присутність. Він же готовий для полювання. Хоч і техніка підводить, але по силуету видно, як він вже розправляється зі своїми жертвами. Перенесла її у тінь. Подивіться, яка вона красуня, який у неї малюнок павучка. Точна її копія. А ось так вона ховається в норку, якщо є якась небезпека.
Але ненадовго. Вона вже на позиції і пильнує свою територію. Бачить, що близько вже здобич. Як гадаєте, вона її схопить? Ні, не в цей раз. Напевне, вже не голодна. Мокриці сьогодні пощастило. Бачите ці посмикування лапками? Це означає, що хоч вона не голодна, але інстинкти в неї працюють. Біля неї не пройдеш незаміченим. Звісно, вона чує цю мокрицю. А та відважно лізе до павучихи прямо додому. Напишіть у коментарях, вона все ж буде на обідньому столі у павучихи, так чи ні? А про це ми зможемо дізнатися у новій серії. До зустрічі!